Так, приступаємо до порядку денного сесії. По першому питанню слово, не захотіли вже повісти. По першому питанню слово надається депутату Требухівської сільської ради, головному бухгалтеру сільської ради Осташ Наталії Дмитрівні.
Добрий день, шановні присутні депутати, гості, хто тут у нас є. У зв'язку з тим, що був прийнятий закон України про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2014 рік від 27.03.2014 року, управління фінансів Броварської районної державної адміністрації просить доводити до нашого відома, що нам потрібно також уточнити показники доходів та видатків по бюджету Требухівської сільської ради на 2014 рік. Зменшення видатків пов'язане з тим, що призупинено збільшення заробітної плати у 2014 році, залишається заробітна плата на рівні 2013 року. Тобто мінімальна зарплата 1218 гривень і згідно тарифної сітки, яка діяла на грудень місяць. І всі ці підвищення, які мали бути з 1 липня і з 1 листопада, вони призупинені. От і в зв'язку з цим зменшуються видатки. Значить, я тоді зачитую вам по установах проект рішення. Значить, <clears throat> рішення від 30 квітня 2014 року про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 24 січня 2014 року номер 1039 про сільський бюджет на 2014 рік. Значить, так. <clears throat> Відповідно до змін до закону України про державний бюджет на 2014 рік від 27 березня та від сесії районної ради від 17 квітня 2014 року, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії з питань соціально-економічного і культурного розвитку, планування бюджету, фінансів і цін та керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила внести зміни до рішення сесії сільської ради від 24 січня, тобто це те рішення, що ми приймали про бюджет сільський, номер 1039 про сільський бюджет на 14 рік, зменшити доходи на 99 тисяч по загальному коду по коду 110 10 100, це прибутковий податок, на 271 тисячу 700 гривень і збільшити дотацію. Держава нам дає дотацію 172 тисячі 500 гривень. Тобто нам треба зняти 99 тисяч. Значить, ми 99 тисяч 200.
По управлінню, значить, нарахування на зарплата 7300, нарахування на зарплату 2600. По дитячому садочку заробітна плата 61 тисяча 400 гривень, нарахування на заробітну плату 22 тисячі 300. По будинку культури заробітна плата 3 тисячі, нарахування на заробітну плату 1100 гривень. І по бібліотеці заробітна плата 1100 гривень і нарахування на заробітну плату 400 гривень. Збільшити по спеціальному фонду субвенції 46 тисяч 800 на жовтень місяць. Це на дороги нам додали ще 46 тисяч з державного бюджету, було 182 300 і ще додавалося 46 тисяч 300. Оце.
А раніше не можна до жовтня місяця использовать?
Це, ні, її ми не можемо навіть використовувати, там навіть якщо на грудень, того що воно розписано все з державного бюджету. І так, як Ну, це ж таке.
А що ж у грудні робити?
Ну, може будуть, буває, що якщо є надходження, так вони тоді переносять.
За що йде?
Переносять на ці ближчі місяці, якщо є поступлення. Ну, воно розписане помісячно, і ми тут нічого не можемо зробити. І нас вони, якщо ви пам'ятаєте, ми приймали, що на поточний ремонт на початку року, а зараз його дають кошти як на капітальний ремонт, і тут вносяться зміни із коду поточний ремонт 2240, ми перекидаємо ці кошти на капітальний ремонт на код 3132. От, 182 тисячі 300 гривень. Ой, як дадуть що нам їх ці кошти. <laughs> Такі кошти тільки на бумазі. У мене все по цьому питанню.
То питання є в залі?
А ставки всім уменшили чи ні?
Ні, ну мінімалка всім. Так, всім. Якщо зменшиться мінімальна, да.
Всім?
І там тарифна сітка є, да, і воно я ще, що всі залишилися на рівні цього. На рівні прошлого року.
Прошлого року.
Мінімалка 1218.
Ще питання?
Так само
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про затвердження заходів щодо економічного та раціонального використання бюджетних коштів на 2014 рік.
Читай. Нагадай ще.
Давайте я буду читати заходи, рішення не буду читати. Так, заходи щодо економного та раціонального використання бюджетних коштів у 2014 року. Перше. Вжити заходів щодо недопущення недоїмки по податках і зборах до місцевого бюджету сільської ради. Недопущення пропозицій та прийняття рішень щодо збільшення чисельності працівників підпорядкованих установ. Третє. Тимчасове припинення виплати грошової винагороди державним службовцям за сумлінну безперервну працю в органах місцевого самоврядування. Тимчасово припинити встановлення доплат за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників в управлінні сільської ради. Тимчасове припинення заповнення вакантних посад.
Шосте. Забезпечити мінімізацію витрат на службові відрядження. Сьоме. Здійснювати управління бюджетними коштами в межах встановлених бюджетних повноважень із забезпеченням ефективного, результативного, цільового та економного використання бюджетних коштів, належної організації та координації роботи розпорядників бюджетних коштів. Восьме. Забезпечити жорсткий режим економного використання енергоносіїв, оплата яких здійснюється за рахунок бюджетних коштів. Дев'яте. Вивчити можливість запровадження в бюджетних установах енергозберігаючих технологій та переходу на альтернативні джерела їх споживання. Десяте. Забезпечувати внутрішній контроль за повнотою надходжень, взяттям бюджетних зобов'язань розпорядниками бюджетних коштів і витрачання ними бюджетних коштів. Одинадцяте. Спрямовувати в пріоритетному порядку в разі наявності коштів за окремими видатками, передбаченими за загальним спеціальним фондом, коштів спеціального фонду на здійснення таких видатків.
Це був лист із Броварського райфінвідділу і є постанова
Постанова Кабінету міністрів номер 65, да, від 1 березня.
про розроблення цих заходів. Відповідно до цієї постанови ми розробили свої заходи.
Ну, там для державного бюджету там більш такий широкий спектр цих всіх, їх там обмеження більш такі ці. Ну, у нас поки що, якщо поки кошти є, там ми поки що нас вроді би хватає, так як ми запланували, і на надбавки які, і вчителям ну, дитячому садочку за престижність, це яке ще, яке рахується як такі вони, що наче не обов'язкові виплати. Ну, ми поки що виплачуємо в повному обсязі. Не знаю, як там буде, поки виконуємо бюджет. Якщо не будемо виконувати, може прийдеться тоді ще трошки скорочувати і такі видатки, якщо буде в заробітній платі, є там такі, що не обов'язкові виплати. От, а обов'язкові, так як за стаж, ці оклад ми не, тут таки не маємо права зменшувати.
Можна питання?
Індексації.
Да.
Скажіть, у Димерській 11 200 населення, один землепорядник. У нас набагато менше населення, два землепорядники. З чим це зв'язано, скажіть?
Є типові штати.
М?
І від
Ну, це ж
І землі немає, два землепорядники.
землі там, від землі, від землевласників, від кількості землевласників.
Генеральний план не можемо прийняти. Ну скажіть, чого у нас два землепорядники?
Ні, ну, ми можемо зробити на наступний рік, буде зам сільського голови.
Ну робіть. Ну просто я кажу, населення два рази більше, один
Якщо земля,
А для чого нам зам
Там
землепорядник. У нас
сільського
розрахунок є
два
голови?
Що?
землепорядники.
Можна
Скажіть,
нормативи, по яких
сказати, Леонід Іванович?
У Димерці є.
з чим це зв'язано?
Леонід Іванович.
розраховується кількість землевпорядників.
У Димерці, Саша, у Димерці зам сільського.
Так а для чого нам зам сільського голови? Голова не справляється
Леонід Іванович, у нас було
Ну,
службовою.
один...
штатний розпис такий, 13 чоловік.
Йде розкорочення, йде економія зарплати.
І це ще Іван Михайлович добився, щоб була в нас друга одиниця землеупорядника. І це там було теж доведено згідно штатного розпису.
Ні, там є норматив, я просто їх не пам'ятаю. Тож у нас, щоб затвердити наш штатний, його і фінвідділ провіряє все.
І він увів цю одиницю.
І там всі розписуємо, всі, які в нас посади, яка зарплата, все воно вже це.
Все положено. Там попробуй.
Понятно.
Ми були вели заступника, наче нам по населенню було положено заступник сільського голови. І не пройшло. Хоча по цьому, по типових штатах, які були прийняті, не пам'ятаю, чи в 10-му році, чи якому, Юлія Володимирівна була там, на наше населення нам ще положено заступник сільського голови.
А скільки у нас бухгалтерів в сільській раді взагалі?
Три.
Три?
В дитячому садочку четвертий.
Це Четвертий дитячий садочок, так? Да? Платимо гроші ж ми йому, так?
Ну, так.
Зараз же ж бухгалтерія далеко пішла вперед. Є 1С, ви ж знаєте, чи не може вести два бухгалтера.
Ну, поки не сокращають, як сократять.
А, понятно.
Я ж кажу, у нас є типові штати, ми самі не можемо не придумати, не це. Ну,
Я понял.
Просто є закон, є
пройде, що якесь може щось.
Тобто ми чекаємо реформи.
економія.
Як буде якась реформа, да, будемо сокращати.
Да.
Ну, поки що, я ж кажу, ми самі, ми не керуємо, є типові штати для села.
Я зрозумів.
Якщо лишні будуть, значить будуть сокращати. Державі ж теж видні. Будуть сокращати, будемо ми сокращати.
Зрозуміло, питань нема.
Ще питання.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити заходи, прошу голосувати.
Затвердити.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Приступаємо до третього питання. Про затвердження заходів щодо збільшення надходжень до місцевого бюджету та економічно раціональне використання коштів у 2014 році.
Заходи щодо збільшення надходжень до місцевого бюджету сільської ради та економно і раціональне використання коштів у 2014 році. Вжити заходів щодо скорочення недоїмки по податках і зборах до місцевого бюджету сільської ради до рівня не вище, ніж на початок 2014 року. Проводити роботи щодо перереєстрації філій, відокремлених підрозділів підприємств за місцем їх розташування з метою сплати відповідних податків до місцевого бюджету. Активізувати роботу щодо уточнення наявних земельних ресурсів з метою максимальної передачі вільних земельних ділянок в оренду. Переглянути чинні договори оренди земельних ділянок державної та комунальної власності з метою проведення ставок орендної плати у відповідність до чинного законодавства. Забезпечити неухильне виконання вимог пункту 288.1 статті 288 Податкового кодексу України щодо надання органу Державної податкової служби за місцезнаходженням земельної ділянки перелік орендарів, з якими укладено договори оренди землі на поточний рік до 1 лютого, та інформувати відповідний орган Державної податкової служби про укладення нових, внесення змін до існуючих договорів оренди землі та їх розірвання до першого числа місяця, що настає за місяцем, в якому відбулося зазначені зміни. Передбачити в договорах оренди обов'язкову умову щодо перегляду розміру орендної плати за умови зміни нормативної грошової оцінки землі.
Забезпечити неухильне виконання вимог статті 286 Податкового кодексу України з урахуванням вимог постанови Кабінету міністрів України від 1.08.2006 року номер 1066 про затвердження порядку взаємодії органів виконавчої влади щодо обміну інформації, необхідної для обчислення і справляння плати за землю. Забезпечити ефективне управління підприємством комунальної власності з метою покращення їх фінансового стану та збільшення надходжень до місцевого бюджету від цих підприємств. Забезпечити неухильне дотримання вимог Закону України про оренду державного та комунального майна при передачі в оренду комунального майна. Аналізувати діючі договори оренди комунального майна на відповідність їх чинному законодавству. Забезпечити оптимізацію витрат коштів місцевого бюджету шляхом виключення непріоритетних і неефективних витрат, насамперед тих, що не забезпечують виконання основних функцій і завдань відповідного головного розпорядника. Тобто сільська рада. Забезпечити жорсткий режим економного використання енергоносіїв, оплата яких здійснюється за рахунок бюджетних коштів, і забезпечити контроль за дотриманням рішення Требухівської сільської ради від 06.08.2013 року номер 807 про встановлення місцевих зборів.
Питання по даному питанню. Чи це по даному?
От мене інтересує, комунальне, скажіть, коли вони будуть гроші платити? Вони ж наше здання це, сільської ради,
Вони платять, вони платять.
Ні, вони ж.
Ми їм нараховуємо.
Платять?
За їх прокуратурі виговор отримала, що в їх нема грошей чим нам платити.
Уже платять, так? Да?
Вже платять. Раз заплатили чи два, більш не платять, бо в їх нема коштів, сказали. А я за їх отримала виговор.
Хай не їдять багато, а гроші вкладають.
Я їм нараховую, договор заключили, ми зробили все так, як
Ми согласні.
А то там три булочка, там парочку ковбаси з'їли, треба й
чинний по закону. Прокуратуру.
Світ, газ, усе ж вони пользуються,
другий
Мене
нехай платять.
Вони платять,
Раніше була 1 гривня, да, вроді?
що вони їдять?
Чи скільки?
Ні, 1
Отож.
І бідні, столи накривають собі.
гривня це для бюджетних установ.
Ну, раніше вони платили скільки?
Вони нічого не платили.
Ні, нічого не платили.
А, нічого не платили, так?
Раніше вони нічого не платили.
А з цього року вони,
Не платили.
Якщо в них нема грошей, давайте з них знімемо оренду.
Вони з червня минулого року вже
Для чого з них брати
да,
ніхто не.
оренду?
повинні платити, ну, але зараз вони вже залізли в борги і должны нам скільки?
З'їли свої помідори.
8 тисяч, да?
Ощадбанк гривня платиться, він державна установа і він обслуговує нам жителів села.
Це виконком поставив їм оренду чи хто поставив?
Зарплата. І за жителів села, і зарплата всім установам, вони з нас процентів не беруть ніяких
Да? Так що ви зніміть з них оренду, якщо в них нема грошей?
Так
Там у нас є
за
а як зняти?
питання
обслуговування.
Мені тоді корупція.
заслухати звіт директора комунального, так,
А,
М?
мабуть, кажу,
блін.
Вони зараз надали лист на виконком,
там є у нас по плану заслухати звіт, так треба заслухати
Ну.
щоб тимчасово розірвати договір.
про роботу.
А тимчасово розірвати договір, розкажіть мені, як його розірвати?
Ні, він або розривається, або...
Ну да. Тобто вас заставили їм оренду включити, так чи ні?
Да. Ну, закон так гласить, що.
Закон.
Аж сидять на території сільської ради.
Ну, то я понял.
А зараз їх либо розірвати і видворити їх отсюда.
Отож так, наче при сільській раді, хай будуть басеї, а тоді получаємо втик. А тепер заключили договор, так теж получила.
А що в них з новою базою стоїть, там, що там, що вони туди не переходять, чи ремонт якийсь хай роблять?
Завершуємо приватизацію землі на ту базу. Був я коли у п'ятницю з Петром Івановичем Бабічем на території, обдивилися всі ті будівлі, які Ще не оформлений як майно на сільську раду. Ну, по суті справи, Петро Іванович згоден їх звільнити для того, щоб туди перемістити комунальне підприємство.
Це треба ще ремонт зробити там, так.
Да, це ще при нашому комунальному, якого нема грошей, це років 10.
Там бокси
А по бувшому стадіону, там, ви казали тоді 5%, скільки вони зараз платять? Стадіон на Матросова. Ви казали, в прошлому году вони 5% платили.
В общем, листа ми їм направили, договор вони не перезаключили, але зараз робиться розподіл земельних ділянок, там
А положено десь, да.
Водний, прибережний.
Да, прибережна зона, вже і вода буде окремо, а територія суші буде рілля, да, там чи як воно вважається? Буде окремо і буде додаткова угода перезаключена, коли будуть зроблені ці документи.
І тоді треба процентову
Да, і тоді, коли буде перезаключатися договір, тоді треба процентна ставка буде, повинні підняти.
Анатолійович, а у нас у КП є трактор такий, що оре? Комунальний?
Є, нема кому орати.
Нема в їх роботи.
У їх бухгалтера є і економісти.
Наталя Петрівна, це по будинку культури ви назвали 3 тисячі і 1100, так? Це тільки цей будинок чи і посьолок Переможець?
У нас культура йде разом. Вся.
А, так.
Вся Да.
Разом це, так? І бо там скорочення буде.
Не, поки нам ніхто нічого не каже за скорочення. У мене немає ніяких документів за скорочення. Нічого не поступало. І в нас, Петрович, я ще вам що хочу сказати, у нас немає економістів. Ми виконуємо роботу і планування, не тільки бухгалтер. Ми плануємо, ми складаємо бюджет і все. А тут скільки оцих відписок ось в прокуратуру, да все, що у нас тільки співаєш ксерик і писати письма сочинення, і все.
Петровича не економіст.
Да, на 1200 зарплати.
Економіст по штату положено, так?
Да, ну маш багато, 1218, нема в нас економістів, нема.
Ну, я ж кажу, що
Хай молоді йдуть, а пенсіонери хай йдуть.
Получається, бухгалтер
Молодь, щас
по ідеї, не проти.
що економіст робить,
На 1200, да. Я не побіжу.
а зарплата 1218. То люди робили, да й роблять.
Так, ну добре, ще питання.
Привикали.
Все, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити заходи щодо збільшення надходжень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийняте. Переходимо до...
Ще секундочку, ще вибачаюсь. І там зачитала, по оренді майна прокуратура провіряла. У нас методика нова, у нас позаключували всі договори.
І знову І знову треба давати інформацію.
Нормально, претензій не було. Ну, це ж кожен місяць подаємо.
Кожен місяць.
Да.
По оренді.
Так, у нас більше пишемо, чим робимо. Чи відписуємо.